Всім доброго дня. Ну що, так як і говорили, в прошлому відео ми робили дрогобицьку, а це будемо робити домашню. Домашньої ми не багато, хоча домашня мені набагато більше подобається, ніж дрогобицька. Зараз я вам покажу, що ми замішуємо, який фаршик. Е, Ось такий у нас для домашньої фаршик. Ось. Дивіться, теж вже такий аж липне весь. Е, Сала тут нема. Лопатка і стегно заднє. Е, і що ми беремо сюди? Ну, дивимося в зависимости, яка лопатка. Якщо лопатка жирна, то лопатки беремо процентів тридцять, а остальне стегно. Якщо лопатка не жирна, то беремо п'ятдесят на п'ятдесят. І лопатка додає такої сочності, в лопатки вообще м'ясо м'ягеньке. І специи. Ну, специи я вже говорив по вкусу. Добавляю. Ну, сейчас так само. А, і ось, ось кішечки. Кішечки ми замовляємо. Вони вимиті, вичищені, гарненькі. Дуже мені подобається. І зараз будемо закидати в шприцик. І покажемо, як ми вже начиняємо. Все, миємо руки і заново включаємося. Ну що, фаршик уже в шприцу. І ще я в тих відео не говорив за шприца. Є шприци отакі, е, типу, що ставляться. Да, вони удобніші, тут трохи неудобно. Ну, вони дорожчі. Ні, ну цей теж е, не з дешевих, ну. І отак от в кишечку ми надавлюємо нашу домашню ковбаску. Мені, я ж кажу, якщо чесно, мені от ця більш нравиться домашня, ніж дрогобицька. Дрогобицька трошки суховата, ну, дрогобицька на любителя. А оця якраз вона не жирна. І така вона сочненька, м'ясиста виходить. От так все. Тепер назад рукою. Оп. Беремо так колечки. Ми такі колечки виходять у нас. Чуть-чуть подтрамбовуємо їх, щоб були плотненькі.
Вот так. Я беру вот так раз, потом ще ниткою. І отако прям по столі раз, раз. Зв'язав. І тут, а потом ниткою раз. І от такі колечка у нас виходять. Все, зробимо всі колечка, включимося обратно. Ну що, набили ми наші ковбаски, отакі колечка у нас вийшли. Якесь менше, ось, якесь більше. Ну, такі гарненькі колечка вийшли. Ми великі не робимо. Обратно повторяю, хто бажає таку ковбаску замовити, номер буде в описанні під відео вайбера. Робимо не тільки ковбаски, і курочки, і сальцо, реберця, печерьовку. Ми все робимо. Ну, таке коротеньке відео вийшло. Обратно ж повторюся. Е, кому що інтересно, то задавайте питання, пишіть коментарі, я відповім. Ну, оця ковбаска дуже смачна. От таке коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте лайк. Всім пока.